Коли немає світла, є отакі рішення, щоб дивитися телевізор та працювати на комп'ютері. Гелєвий акумулятор на 200 годин, вартість десь 17 тисяч гривень. Підключаємо до китайського інвертора. Головне, щоб був чистий синус. Ну, тут пише 3,5 кВт, але по факту, я думаю, десь 1 кВт він буде видавати. Разом виходить акумулятор 17 тисяч гривень, інвертор 3 тисячі і зарядний пристрій 1000 гривень. Разом виходить 21 тисяча гривень і є 220. Якщо на інверторі показує менше ніж 12, то вже краще його заряджати. Але критично це не менше, ніж 11,8, 11,7. Треба ще враховувати, що вага цього акумулятора 60 кг. Він не легкий.